Треба знімати все, що робиш, тому що щоб було цікаве відео. Дивіться, я зараз рву малину, це чорна, Кумберленд, вона, здається, називається. Коротше, її так дофіга. Якби можна було кого запросити на допомогу, я б запросила, тому що це просто, просто жах. Її треба рвати, рвати, рвати. А вона така смачна. До речі, хто хоче замовити червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно, пишіть мені особисті повідомлення. А як ж малина розростається, дивіться, у мене ось іде з, з цієї з пазухи, з цієї, з листочка, отака як пагін. Вона потім приростає сюди, одростає дужче і приростає в землю.
Я тобі даю, мам.
Давай, давай. І виходить кущик. Потім, ось, бачите, воно вже до землі тягнеться. Потім цей кущик викопуєш і продаєш.
Ма, no, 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 no.
Маєш гроші. Розумієте? Ви всі питаєте, де ж брати гроші, де ж їх брати?
No, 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 mama, no, no, no.
На ікру. Бачу, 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 киця.
No, no, no.
Де ж їх брати?
No, mama, no, no, no.
Зароблять треба, треба просто а, пахати. І все буде добре. Дивіться, ось бачите, як вона буде розростатися. Так, чик-чик-чик. А це все треба рвати. Напишіть, будь ласка, що ви робите з малини, з чорної? Чи є вона у вас, чи вирощуєте ви її? А я буду далі рвати.